Добрий день. Багато людей задаються питанням, коли можна починати зимову весінню обрізку. Відповідаю, коли дерево спить. Коли воно заснуло, воно не так відчуває ці всі зрізи і досить добре це все переносить і все заживає. Ну, ясно, що коли великий мороз, там до 15 градусів, то не бажано різати. Ну, в нас на Україні, тим більш на Вінниччині, таких морозів вже давним-давно немає. Тому ріжемо. Я взагалі починаю свій сезон обрізки, я обрізаю в людей садки приблизно з 15 грудня. Сьогодні 6 грудня. Яким може бути знак, що подивився на дерево, що можна обрізати? Коли воно спить, воно вже обкинуло, всі листя опали. Дивіться, сьогодні 6 грудня. Ну, вже, ну, може десь там якийсь ще листочок. Ну, я на всяк випадок ще чекаю, ну, неділю, може трошки більше почекав, коли дерево повністю заснуло. Тоді інструмент в руки і до науки. Так що можете готуватись, можете заточувати свій інструмент, заточувати свій мозок, заточувати свої бажання, і з 15 грудня точно можна обрізати. Бажаю вам успіхів. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.